Всім привіт! З вами я, Тетяна Токунова, технолог бренду Selective Professional. В сьогоднішньому відеоуроці ми з вами будемо говорити на тему робота з сивиною. Далеко не кожний майстер може коректно на сто відсотків зафарбувати правильно сивину. Тому сьогодні я вам розкрию всі секрети, фішечки, точні правила, як правильно, коректно зафарбувати стовідсоткову сивину. Для початку ми з вами розберемо, що таке сивина і структуру сивого волосся. Чому з'являється сивина? Тому що по якійсь причині гинуть меланоцити, які виробляють наші натуральні пігменти, еумеланін і феомеланін, да? Ті пігменти, які відповідають за колір нашого натурального волосся. Гинуть вони можуть по різних причинах. Це може бути вікове, це може бути генетичне, це може бути причина збою нашого організму точно так само. На місці наших натуральних пігментів утворюються повітряні порожнини. Вони створюють такий собі вакуум, який повністю закриває кутикулярний слой нашої волосини, і таким чином фарбі досить важко пройти перший етап відкриття. Тому сива волосина по своїй структурі може бути як жорстка, так і м'яка, але по цій причині досить важко піддається фарбуванню. І перше правило, яке треба запам'ятати кожному майстру, при фарбуванні сивого волосся час витримки фарби ми збільшуємо завжди на п'ятнадцять хвилин. Якщо брендом рекомендовано час витримки тридцять хвилин фарбування натурального волосся, звичайний колір без сивини, то сивого волосся час витримки ми збільшуємо на сорок п'ять хвилин. Ми з вами знаємо, що сива волосина – це пуста волосина, яка не має кольору в собі і яка не має в собі пігментів. Тому для того, щоб надати їй того самого кольору, треба набагато більше пігменту, ніж для звичайного волосся. Тому саме якраз для цього моменту брендом Selective Professional пропонується нам натуральний ряд з двома нулями, де є посилений натуральний пігмент, тобто крапка два нулі, вісім два нулі, сім два нулі, шість два нулі і так далі, починаючи від дев'яти і закінчуючи чотири два нулі. Якраз саме цей фарбник допоможе вам в роботі з сивиною і навіть з такою стопроцентною гідрофобною сивиною, тобто тою, яка максимально не піддається фарбуванню. Саме з цим фарбником ви зможете зафарбувати її на сто відсотків. А тепер декілька чітких правил при роботі з сивиною. Перше. Запит клієнта – теплий відтінок. Для цього є чітке правило. Ми беремо одну частину посиленої натуральної бази, одну частину золотистої бази і одну частину бажаного відтінку. Наприклад, запит шість тридцять п'ять – це відтінок шоколадного напрямку. Для цього ми беремо шість нуль нуль посилений натуральний ряд для роботи з сивиною, наприклад, десять грам, одна частина. Золотистий напрямок – це шість три, десять грам, так само одна частина. І бажаний відтінок шість тридцять п'ять, дві частини, двадцять грам. Плюс окисник і плюс час витримки сорок п'ять хвилин.
Друге правило – запит клієнта холодний напрямок. Наприклад, шість один. Для цього ми беремо одну частину посиленої натуральної бази і одну частину бажаного відтінку. Наприклад, шість нуль нуль десять грам одна частина, шість один десять грам одна частина. Плюс окисник, плюс сорок п'ять хвилин час витримки. Якщо бажання клієнта ще більш холодний відтінок, ми можемо додати мікса. Або нуль один синій мікс, або нуль одинадцять сірий мікс. Мікси на сивину не варто боятись додати. Вони працюють або на посилення кольору, або на корекцію якогось небажаного відтінку. В сивину вони не проваляться і не дадуть своїх небажаних відтінків. Третє правило – бажання клієнта мідного напрямку. Весь натуральний посилений ряд з двома нулями ми можемо змішувати з модними нюансами. Але ми маємо врахувати те, що за посиленим натуральним рядом модний нюанс трошки сховається, він не буде так явно виражений. Тому для цього ми маємо додати якраз так само мікси для посилення модного нюансу. Наприклад, бажання клієнта шість чотири, сивини від п'ятдесяти до ста відсотків. Ми беремо одну частину натурального ряду шість нуль нуль і дві частини бажаного результату шість чотири, двадцять грам. І в даному випадку ми додаємо з вами мікс нуль три і плюс нуль шістдесят шість. Або в чистому вигляді нуль три, якщо немає бажання перейти більш такий червонястий напрямок. Плюс окисник і час витримки сорок п'ять хвилин. Правило номер чотири. стовідсоткова гідрофобна сивина. Що таке гідрофобна? Це коли ти волосся мочиш в мойці і з нього просто стікає вода. Бажаний результат – натуральний колір волосся, натуральний, без ніяких підтонів. Для цього ми працюємо з чистою натуральною базою, але натуральну базу ми беремо на два тона нижче бажаного відтінку. Наприклад, стовідсоткова сивина, бажання клієнта вернуться в свій натуральний колір шість нуль. Для цього ми беремо посилену натуральну базу чотири нуль нуль плюс окисник дев'ять відсотків і час витримки сорок п'ять хвилин. Які ж окисники використовують при фарбуванні сивого волосся? Якщо волосина європейської структури, жорсткої або азіатської, окисник використовуємо шість відсотків. Якщо це слов'янська структура волосини, це дитяче волосся, то використовувати окисник ми будемо трьохвідсотковий. Його буде достатньо для зафарбовування сивого волосся. Але так само в нашій роботі бувають моменти, коли клієнти не хочуть зафарбовувати сивину, але просять забрати отой небажаний жовтий відтінок. Не завжди сивина буває красива срібна від природи, вона буває часто і жовтизною. Що ми можемо їм запропонувати? Можемо запропонувати лінію No Yellow, шампунь-кондиціонер лінії No Yellow. Не зафарбовує сивину, але забирає отой некрасивий такий жовтий тон.
Надає сивині красивого, благородного, срібного відтінку. Наш клієнт без фарбування може нести в маси красивий срібний колір волосся. Також виникає дуже багато питань, коли ми працюємо з місцевою сивиною, тобто з окремими пасмами. Да, в зоні візків, в зоні чолки, така от місцева сивина. Що зробити для того, щоб полегшити нашу роботу і пришвидшити її? Для цього у нас в допомогу вступає спрей, хелатуючий спрей Selective Professional лінії Rebuild. Його P H вісім і п'ять. Він якраз працює прекрасно на те, щоб відкрити трошки кутикулярний слой, допомогти йому відкритись. Наносимо спрей, витримуємо п'ять хвилин, прогріваємо теплим повітрям для того, щоб допомогти волосині відкритись, і далі працюємо уже з фарбуванням. Так само ми його можемо використати і при дуже жорсткій сивині, при сивині, яка важко піддається фарбуванню. Буде як перший такий нульовий етап. Ми спочатку нанесемо спрей, так само витримаємо його п'ять хвилин, гріємо теплим повітрям, потім будемо наносити фарбник. Це дуже прекрасний помічник при роботі з сивиною. Ми з вами розібрали основні правила роботи з сивиною, користуючись якими ви зможете досягати сто відсотків вірного результату в своїй роботі. Ще питання при роботі з сивиною, спецблонди і сивина. Це ми розглянемо з вами в наступному відеоуроці.